Всім привіт! Починаємо новий влог. Сьогодні ми приїхали в Одесу. Я про це знімала попереднє відео. І зараз вже вечір, я вже змонтувала попередній влог, і ми збираємося гуляти, збираємося десь поїсти. Я зробила собі таку зачіску, просто мені наскільки подобається, прям, прям капець. На мені така сукня, зараз я вам покажу. Така чорненька, коротенька і крабик. Ось, і зараз тут уже трішечки розклалися, бо ми ж тільки недавно сюди якби заїхали. І зараз я буду малюватись, фарбуватись і будемо виходити. Єдине, в чому я дуже сильно вагаюся, це одягати туфлі чи босоніжки, того що, я не знаю, на вулиці там жарко, ой, спекотно, чи нормально для туфлі, бо я думаю, якщо я вдягну туфлі, мені може в них буде спекотно. Коротше, я, знаєте, так, типу, вагаюся, що мені вдягати, взувати точніше. Тому поки що буду збиратись, буду думати. Наносю зараз сонцезахисний крем. Без нього зараз нікуди. Особливо в Одесі. Це жах якийсь тут, наскільки таке ще більш горючіше сонце, мені здається, ніж у нас на Дніпропетровщині. І Бодя вже сьогодні згорів. У нього вже пече спина, у нього вже червона спина, шия, руки. Це якийсь капець. А все чого? Того, що я його не намазала відразу. Не намазала відразу, а десь побули ми на пляжі, і десь хвилин через 40, годинку ми вже з ним обоє намазались. А так як він більш був на сонці, він і більш купався, ніж я, і ходив більше, ніж я. Ну, ми разом ходили, і, ну, взагалі більшу частину він якби більше був на сонці, контактував. Так як у мене ще і рубашка така купальна біла, а в нього нічого нема. У мене і парео такого, щоб можна було, знаєте, накинути наверх і ходити собі, не хвилюватися, що тебе сонце ошпаре. Тому якось так. То він вже, звісно, червоненький, як рачок. У мене. Ну, посмотрим, як він буде далі себе почувати.
Я його вже намазала також перед вихідом, думаю, щоб уже те, що ще не згоріло, щоб не догоріло до кінця. Того я зараз, поки крем впитується на обличчя, мені треба самі також себе намастити, хоч і вже вечір, вже 6:30 годину, але все одно треба <laughs> про себе трішки попіклуватися. Бо я відчуваю, що в мене начебто таке трішки ножки підгоріли, але це не точно. Ще в мене тут чорна сукня, щоб все було, коротше, нормально. Зараз так, небагато, бо я не думаю, що ми будемо ходити вже по сонцю. Сподіваюся, що ми не будемо по ньому ходити. Десь будемо тіньочками. О, і ми йдемо їсти. Я взагалі велика молодець, змонтувала відео. Бодя ж трохи поспав. О, так що такі справи. Ну вже їсти хочеться. Ми сьогодні, крім Макдональдса зранку, да, ми зранку сьогодні їли Макдональдс, ми більше нічого не їли. Все, я буду фарбуватись трішечки, не дуже, бо якщо там сильно жарко, я не люблю, коли в мене все пливе на лиці. То зараз швидесенько. Все, зібралась. Все ж таки сандалі. Ідемо. Зараз покажу вам. Отак от виходимо. У нас сьомий номерок. Все закриваю. І тут такі. Ось в таких апартаментах ми знаходимося. Може, кому цікаво. Йдемо. О, навіть є візиточки. А так, ми зайшли в заклад, тут, де по типу шведського стола. А взяла собі картоплю, грецький салат, кусочок піци, лимонад, Богдана картопля, салат, сосиски. І будемо зараз куштувати, пробувати, як воно.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on.
Ми ще зайшли в Сільпо, скупилися там трошечки на перекуси і зараз там на Дерибасовську. Подивимося, що це таке, чим воно так знамените, що там взагалі роблять. Проходимо якісь здання, не знаю.
Бізнес Ольга центр.
Тут таки дуже велика будівля прям. Тут такі жіночки, а там чоловічки.
Чоловічки.
Чоловічки. Ось дивіться, як гарно. Такі здоровецькі. Вже зайшли. Тихо, чуть не збив мене.
Та ну тут вулиці не ровні.
На Дерибасовську, так розумію. І тут просто красота. Ми в такій гарній локації. Тут просто. Оця будівля взагалі шикардосна. Тут фонтан, там вже порт. Все дуже-дуже красиве. Йдемо до фонтану.
Аж ближе підійти туди.
Зайшли в якийсь парк. Ми вже не на.
О, у мене пройшла спина, Зой.
Да? Не на Дерибасовській.
Прикинь, пройшла.
Це хорошо.
Ти мене спасло, по-моєму.
А вже в якомусь парку. І тут дуже, дуже гарно.
До порта підходимо. Дивись до порта.
Угу. Спускаємось в самий-самий низ. Ми підходимо до порту. Вже чуть там кораблики. Тут дуже гарненько. Так все зроблено взагалі. Супер.
Давай, ты этого хотела. Твое фото в альбомах, нехай все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, і світло тобі ж любові.
Ми вже прийшли додому. Я вже почала роздягатись і поняла, що хочу показати вам нашу розпаковку. Були в Сільпо і закупились, так скажемо. Купила хліб. Сьогодні отакі от чіпси, снеки, що воно, не знаю. Дальше <laughs> цілу упаковку міні-філейних сосисок. Звичайного печива «Мрія». Соус бургерний і спрайт. О, отака у нас покупочка була. Зараз я його це все складу в наш холодильничок. Отакий у нас там закуска ще лежить, до речі. Так, хліб теж сюди положимо. Хліб, сосиски.
Ми так нагулялися. Це просто було офігенно. Взагалі супер-пупер. Так. Ми вже вимкнули, там якийсь фільм іде. О, я зараз буду вмиватися. Це якийсь капець, просто нагулялися. Находилися, наскільки Одеса гарне місто. Зараз просто Одеса — це саме серденько. Це наскільки красиво, вишукано, такі будівлі красиві, природа, парки, багато, дуже багато закладів. Ти просто навіть не знаєш, в який тобі сісти повечеряти, що тут з'їсти, випити. Але у мене вже у нас з'явилися парочку такі, знаєте, ми на них подивилися і такі: о, сюди треба сходити. Не знаю, як ми все встигнемо, це просто. Людей купа, всі ходять, всі гуляють, всі, знаєте, якось забули про те, що в нас війна, якось люди відволікаються, це так суперське. О, я теж зараз в душик, зніму з себе цей макіяжик легесенький просто. І ми, до речі, вимкнули кондиціонер, бо жарко, дуже спекотно. Завтра, до речі, ми дізналися за екскурсію. Поїдемо на екскурсію одну. Треба тепер замовити, забронювати місця. О. І завтра ми плануємо, це оцей влог, що ви зараз дивитесь, ми плануємо поїхати в зоопарк, біозоопарк. Так що завтра туди поїдемо. Так що всім до завтра. Ну, може, я щось іще зніму сьогодні, я не знаю. Але всім до завтрашнього дня, до ранку. І побачимося вже в наступних кадрах, хвилинах. Казала, вже нічого не зніму. Майже 11. Будемо їсти сосиски. О, бачите, відкрили цю тумбу, стол. Я вже лежу, вже виставила влог, вже завтра на 9 вийде. Будемо їсти сосиски тут, а фільм. Телек не включаємо, бо зараз на генераторі, а коли на генераторі немає Wi-Fi. А роздавати мобільний це якось слишком жирно для телевізора. То він у нас був увімкнений, поки було світло. А зараз генератор.
То отак. Я зробила прев'ю, виклала. То ви вже його дивилися. Хто не дивився, подивіться минулий влог. Я його монтувала десь 1,5 години, між прочим. Сосисочки. Ти мені зробиш бутерброд?
Сосису.
Ну, ладно.
Їх треба їсти, це ще масло. Ну так в рот вкинув.
<laughs> Всім доброго ранку. Ми вже зібралися на пляж і зараз зайдемо кудись поїсти, бо я вже і встигну збігати на пробіжечку зранку. Генератори гудуть. Отак от. Ми тут виходимо. І зараз будемо шукати, де поїсти. Нарешті ми знайшли заклад. Зараз будемо смачненько їсти. Я вже п'ю каву, бо сьогодні ще нічого не пила. Мені принесли салат грецький. Це просто какое-то просто офігенське блаженство. О, батя бульйончик. А я салатик. Вже поїли.
Чую, телефон вібрирує, ти говори балакає.
І <clears throat>
До уха, да.
йдемо до моря через такий парк гарненький і побачили цей, а тут вічний огонь, да, горить.
Ще я.
Сьогодні прям, мені здається, ще спекотніше, ніж було вчора.
Тут кораблей було, коли ми приїхали. Тоді, коли я бігав утром, то тільки три бачив.
І кажу, пішли туди. То зараз йдемо туди. Тут парк такий дуже гарненький.
Я хочу прямо тут
Взагалі тут все дуже красиве.
О,
І зараз ми туди йдемо.
чутно, як там бубулькає.
Наїлися. Вирішили вже йти пішки, не викликати таксі. Вже гулять так гулять.
Та є.
О, тут морем пахне. А ми знову їмо. У нас змінились плани, вже вечір, і ми прийшли до грузинського ресторанчику. О, і тут взагалі так дуже-дуже красиво, на Дерибасовській. Зараз принесуть, буду вам показувати. Принесли першу страву водяного курча.
Це не наше було.
А ну, пробуй.
Давай я тебе поснимаю.
Що?
Давай я тебе поснимаю.
Ні, ти куштуй.
Що?
Пробуй.
Що?
А, ну ладно.
А, ну що?
А, до речі, ще замовила вина. Таке дуже смачне. А Бодя собі замовив узвар. А ще й не чути, бо тут гудуть генератори. І того ми всередині, бо на вулиці взагалі немає, не чутно нічого.
Так, ми в лунопаркі вже відвідали два атракціони, тепер прийшли на чортове колесо, на оглядове колесо. Ми тут з пакетом, але скупилися трішки в Сінсеї і забрали із грузинського ресторану з собою хачапурі. Тепер сидимо тут, в кабінці. Зараз будемо їхати. О, вже їдемо. О, Одеса. На отому ми каталися. І на оцій дорогі. О, море! Вау! Давай так. Ай. Дуже красиво.
Держи крепко.
Я тебе не сфоткала, давай. Дякую. Ой, ну це було круто. Ми пофоткались, засняли відео.
Ну да, 4 же можно.
Вообще. Тобі сподобалось?
Що?
Тобі сподобалось?
Прикольно, я не страшно.
Я люблю чортове колесо. Тут черга вже. Що, куди ми далі? Комната страха.
А интересно, что там?
Ми вже йдемо додому з полуничним мохіто. Кімната страху закінчилася всім поганим, я не пішла. Я зайшла, і все. І не пішла. І стояла, чекала, поки мене випустять через той вхід, в який заходять, а не виходять. Так що.
Так що ми йдемо додому пішки. У нас все, все добре. Все хорошо. А скільки время? Зараз я скажу. 10 часов.
З ким балакаєш?
Я знімаю. Я питала в тебе. Всім привіт! По даті можете зрозуміти, що я вчора нічого не знімала. Не того, що ми там відпочивали, а того, що я отруїлась. Да, я вчора прорвала весь день, нічого не їла, уже під кінець дня я змогла поїсти, швидко випити всі пігулки, і мене трошки попустило. Сьогодні зранку мені ще було погано, тому ми нікуди не вибиралися. Зараз вже 12 година, і мені стало краще, я вже себе начебто нормально почуваю, і в мене трішки енергія з'явилась. Бо я вчора навіть не вставала з постілі. Ні, ми в обід сходили, я думала, що все типу нормально буде, нічого такого, ну, що мене попусти, може, ну, в мене ще критичні почалися, я чомусь почала з цим спутувати, але коли ми пішли і я почала їсти, це десь було 11 година дня, я поняла, що все-таки ні. І мене прорвало. І ми вчора весь день прогулялися в готелі, в номері. І сьогодні зранку також, я вже себе краще почуваю, то ми записались на екскурсію сьогодні на 4 годину, що ми все-таки завтра вже їдемо додому. І ми, виходить, що півтора дні просто пролежали, нічого не робили, нікуди не виходили. Тільки Бодя виходив в сільпо мені по гречку і собі по вечерю, по воду і в аптеку по ліки. Все. І більше нікуди ми не ходили. Тому зараз ми збираємося, я вже не буду ні фарбуватися, ніде нічого. І ми будемо виходити. Зараз покажу вам, що ми все-таки купили в Сінсеї. Так. Очки. Отаку сумочку. Купили такого молочного бежевого кольору. Така вона супернацька. Це я вже вчора з нею ходила, але недовго. Повернулися додому, бо мені було капець як погано. І Бодя купила футболку, звичайну білу. Це ми вчора купили, позавчора. Ми купили в Сінсеї. О, так що такі справи. Будемо зараз виходити. І І що о четвертій в нас екскурсія, ми зараз йдемо в магазин, купимо щось таке поїсти. І все. І вернемось назад у готель. Да?
Угу.
Так, все. О. Так що, погнали. Так що будьте обережні, коли що то їсте. Бо мені здається, що це, нам здається з Бодією, що це все-таки було хачапурі і трохи з сиром. Тому я коли згадую про це все, що ми їли, мене аж досі нудить. Так що <laughs> такий відпочинок запам'ятається надовго. Того, що мені було дуже погано. У нас всі плани рухнули, які були. Ну, що поробиш? Не все так, як нам хочеться, як ми плануємо. То подивимося, як я буду себе відчувати. Але вже набагато краще, і в мене вже хоч сили є для того, щоб щось робити. Ми вже вдома. Батько зараз поставив мені чай. Їсть мідії йому купили. Купили ще там картоплю. Будемо їсти в сільпо. Нікуди не ходили ніякі поки що ресторанчики, нікуди, не знаю. Поки що не цей. Не ризикуємо. Я зараз буду монтувати відео, подивлюсь, що там вийшло. Чи нормально, чи не дуже. І будемо посмотреть. Ой, поставив мені зараз чайочок зробив з цим цукром. З цукром. Такий прям солодкий-солодкий, щоб підняти глюкозу в крові. О, ну, сходили, мені вже набагато краще. На вулиці, звісно, спека вообще страшна. О, так що такі справи. Будемо зараз сидіти. До 4-ї години будемо в номері. До 3:30 десь. Так старається там.
Що?
Старається, кажу.
Та які стараються, я питаюся його відкрити. Так.
Теж мені погано було, він мені їстки грів, і мив посуд, і то, і то. Ще. Поки я лежала, вмирала, він мені тут спасав мене. Так що пощастило.